О праздничных таинствах и мы с вами. Музыкальный конкурс начинает команда КВН «Набла», Львов.
Рік тисяча двісті двадцятий. Зима. Князівство князя Володимира.
Князю, там люди сумують. Треба придумати якесь свято.
А давай ми з них будемо збирати податки.
Це ж сумно.
А ми будемо весело збирати. З піснями в костюмах прикольних. І будуть це податки-колядки. Але на свято треба, щоб було весело. Співаків, танці.
Є у нас, князь, один співак. Тімберлейк зоветься.
Добрий вечір, Київ!
Добрий вечір, Київ!
З вами Місько!
Та Іван!
Поїхали! Садок вишневий стоїть коло хати і мати доньці. Щось хоче сказати, співає Сідней. Нью-Йорк і Європа, що ти зробив для світового хіп-хопу? А кумзорау, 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 кумзорау. Полей грядку, а кумзорау, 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 кумзорау. Лугом і кіни.
Не подобаються вони мені. Вбити їх.
Чим? Шаблюкою?
Ні, самбукою.
Князю, а давайте зробимо метро. Викопаємо тунелі, запустимо туди коней з возами.
А як потім пояснити людям, чому, коли їдеш на ескалаторі, рука швидше від тебе їде?
Князю, у нас самогонка закінчується.
Ти гониш?
Ні.
Ну то починай гнати! Я так подумав, співаючий ректор у нас є, а нема співаючого князя. Музику! Підспівка. Всі разом! Партер! Палко цю веселу пісню! Наша пісня комічна, космічна, весела про Галю. Про Галю, в якої не було мозгів, поступить в політех. Галя. Її підманули, Галю. До сосни прив'язали. Кричить Галя криком. Галя. Кричить, не змовкає. Галя. Ой, хто в лісі чує, Галю. Нехай порятує. Галю. А хто гроші має, Галя. Нехай замовляє. Галю.
Князю, був я в заморській країні, там тако є шапка-невидимка. Надіває її чоловік, і його вже ніхто не знайде.
Ніхто, ніхто.
Ніхто, ніхто.
Навіть Google.
Разлука, разбей свои медали.
Так, стоп! Козловський, і ти тут? Візьми його і скинь зі скелі.
Батьку, ми любимо одне одного.
Поженіть нас!
Киш, киш, Гиля, пішли звідси! Пішли, пішли!
Дякуємо!
Ви ще його не скинули, скидайте!
Te voglio bene assai,
Так, стоп!
ma tanto, tanto bene sai.
Ну, можеш, коли хочеш. Злазь, злазь звідси. Ну, продовжуй.
Красота разлука, разбей свои.
Так, накіл його догори ногами.
Князю, князю, а давайте за хвилину до Нового року дванадцять раз будуть бити дзвони.
О! І в той час, коли вони б'ють, люди загадують собі мрію, і вона обов'язково збувається.
Я хочу! Я хочу, щоб я хочу!
Я хочу, щоб в моєму князівстві ніколи не
А я хочу, а я
Я хочу, я хочу!
було війни!
хочу, щоб не
Щоб
Я хочу, щоб було,
було. А я
ніколи, ніколи, війни!
я хочу!
хочу, щоб чотири було чотири.
Можна я? Я хочу, щоб сьогодні збулась моя мрія. Олександр Васильович, даруйте.
Поїхали! О!
А Київ весь уже засипаний снігом. На вихідні в Карпати з друзями поїду серед гір та неба. Знайду все те, що мені так треба. Саме така наша зима, лижі, вареники, повна лапа, а-а-а, адреналін, бігом плече, взимку в Карпатах теж гаряче. Е-е.